Що стосується первинних укриттів, якщо ми маємо намір убезпечити себе від уламків, ми пам'ятаємо правила щодо двох стін, якщо то стосується будівлі чи квартири, тобто ми всередині, у нас немає часу, ми чуємо звук. Нам необхідно дуже швидко подалі відійти від вікон і зайти за другу стіну. Друга стіна, вона не є фасадною. Другий шаг, якщо теж говорити про те місце, куди ми встигаємо вийти, це може бути тамбур, там, де знаходиться ліфтова шахта. Це найміцніша частина будівлі. Якщо ми хочемо переміщатись в укриття, яке нас 100% захистить від усього, це чи спеціалізоване бомбосховище, чи це має бути паркінг. Не користуємось ліфтами, бо це заборонено. Чому? Тому що ліфт може перекосити у ліфтній шахті. І якщо буде руйнування будівлі та пожежа, дим затягне в ліфтову шахту і, на жаль, всі, хто будуть в ліфті, вони можуть просто задихнутися. Якщо ми говоримо про критичну кровотечу, якщо ми говоримо про якісь варіанти там, критичних травмувань, там час спливає за секунди. Там нема такого, що полеж почекай, поки там кров витікає, щоб я там за 10 хвилин швиденько зробив з цього батніка турнікет імпровізований. Такого не має бути. Тобто, якщо ми бачимо, що дійсно є травма, є критична кровотеча, ми вийняли з аптечки чи з мого рюкзака, який позаду, турнікет, розпакували, вдягли, це займає максимум 20 секунд. Для людини, яка втрачає швидко кров, навіть якщо вона без свідомості, вона не жаліється, вона про це не кричить, не каже, це може врятувати її життя. Що стосується аптечки, там має бути турнікет, компресійний бандаж. Не вмієте ним користуватись, заходьте в інтернет, продивляйтесь. Не зрозуміли, як його використовувати, візьміть три, один розпакуйте, спробуйте, як воно працює. Будь ласка, компонуйте аптечки. Ваша безпека – це ваше завдання, це ваша індивідуальна проблема. Це, ще раз повторюсь, ваша безпека.